Другий день другого тижня Великого Поста, і нині церков предлагає нам чтення книги пророка Ісаїї уже в п'ятій главі, де ми вспоминали прошлий раз, що Господь свою притчу про виноградарів примінив, врахувавши, що цю тему колись вже заговорив про неї пророк Ісаїя, наперед говоря про те, що Бог колись создасть церкву свою як некий виноградник духовний. Виноградник Господа Саваофа – це є дом Ізраїлів, а мужі Юди – це любимі діти Божі. І Бог чекав від них правосуддя, но від грішних людей, непослушних, прийшло лише кровопролиття, а вмісто правди воплі, неправильно осуждені, ізгнані. І горе, каже Ісаїя, передає слова Господа тим, що мало то, що кровопролиття організовують, горе вам, прибавляючи дом к дому, хижу до хижі, присоединяючи поле до поля, участок до участка. Уже не стається міста для бідного чоловіка. Все буде заселено багачами і чужинцями. В уші мої сказав мені Господь Саваоф, многочисленні оті дома, котрі хватали много землі, хватали много хижів, домів, квартир, машин. Оті будуть пусті, будуть великі дома, но будуть без жителів. Горе тим, котрі з раннього рана глядають сікери, вина і спірта, і до пізнього вечора розгорячаються вином, убиваючи в собі то-то релігійне чувство, котре просить Богу ся молити, а вони заливають свої гріхи вином. І всі музикальні інструменти йому грають, вино на гостинках, а на діла Господні вони не взирають, і о діяннях рук Божих і не помишляють, і не думають. Характеристика народа. Що же чекає такий народ? Зато народ мій, народ мій піде в плен.
Непредвиденно, нечеканно, і вельможі його будуть голодати, а багачі його будуть томитися жаждою за то, що преісподня, пекло розширилося і без міри розкрило пасть свою, ото пекельноє. І зийде туди слава тих, ко творили кровопролиття, хватали участки поле до поля, хижу до хижі, і їх багатство пропаде, як зашумить, і все пропаде і вселиться у вічні муки. Но чоловік серйозний преклонить коліна, смириться муж, і очі гордих поникнуть. А Господь Саваоф превознесеться в суді, і Бог святий явить свою святость в правді і в оправданні тих людей, котрі колись приймуть Месію, передбаченого Ісаїєю, і стануть дітьми Божими, новозавітними, православними, якими являємося ми із вами. А пост помагає нам скорбіти во время поста і принуждати себе до покаяння. Лиш такі будуть мати добрі плоди покаяння, а в вічності і нагороду Царства Божоє. Амінь.